Друзі, усім привіт! Вітаю всіх на каналі. Ось хочу показати вам рецепт класної аджики гострої до риби, до м'яса і так до різних страв. Дуже смачна аджика гостренька. Хто любить, може зробити гостру, хто любить, може зробити не гостру. Я завжди люблю гостру, таку дуже така гостренька, дуже класна. І заправляти м'ясо і рибу, і так куштувати до різних страв. І так, розкажу вам рецепт та й спосіб приготування. Тако на 5,5 літрів томатного соку. Я вже вичавив його. Все зробив, закипає, пінку зберемо зараз. На 5,5 літрів помідорного соку вже перечавленого, перецідженого, без сімушок, без нічого готового. Ми додаємо таку ложечку паприки копченої. Тоді перець, два перці червоних, один помірно червоний, один дуже червоний. Пучок петрушечки, дві цибулинки, одна чесничок, кориці пів чайної ложечки, італійських трав ложечка і коріандр пів чайної ложечки. По солі, цукру ви робіть на свій смак. Я завжди даю тако 3-4 можна давати чайної ложечки, перцю чорного чайна ложечка, тоді неповний 200 грамовий стакан цукру і пів стакана оцту. Це все, як ми закипить зараз пінку зберемо, кидаємо туди і варимо. Варимо годину часу, надбираємо тоді пів літри нашого вже майже готового кетчупу. Додаємо 3 ложки крохмалю і ще півгодини доваруємо і в стерилізовані банки закатуємо. І дуже смачно виходить аджика. Коротше, друзі, також розкажу по цибулі, по чесникове. Я роблю, коли сік на блендер перетираю помідори, беру цибулини так само з чесником перетираю, а тоді відсіджуєте все. Петрушку і перець я кидаю, воно наварується все. Все, друзі, вроді би по спеціях все. І в баночки такі півлітрові, 250 грамові закатую. І на природу, на риболовлю заправити м'ясо, рибку, ще класний рецепт. Все, друзі, ставимо лайк, підписуємося на канал, а я буду варити далі.